Стріт виконує перший удар. Олександр Гринько у воротах. Не пробиває, не забиває, вірніше, пробиває, але не забиває. Гравець, гравець команди Стріт. А Алкогрупа Плюс забиває, реалізовує цей удар. Наступний удар. Пропускає Олександр Гринько цей удар, один один у нас. Але зараз знову після другого удару може вийти вперед. Алкогрупа Плюс. Рятує, рятує! Ворота рятує Микита Третяк. Він герой цього удару. Третій удар. І Олександр Гринько рятує. Третій удар по групи Плюс. І рятує Микита Третяк. По два незабитих удари. Максим Винокуров та Олександр Гринько. І дивіться, влітає м'яч все ж таки в ворота після удару Максима Винокурова. Виводить він вперед команду Стріт Максим Миронюк. А Максим Миронюк ось так більярдним ударом від стієчки. І ось і вирішальні удари. Ну що, це, здається, заключний удар.
Команди Стріт, чи ні? Чи буде ще? Забиває, забиває гравець команди Стріт Євген Ларченко і Сергій Гориславець. Алкогрупи Плюс. Проти Микити Третяка. Забиває Сергій Гориславець. І забиває удар. Дивився, куди буде стрибати голкіпер Іван Плешаков. Виводить Стріт вперед. Олександр Гринько бере відповідальність проти колеги по амплуа Микити Третяка. Тут все зрозуміло. Далі серія продовжується. Реалізовує удар команда Стріт. Приємні, приємні такі миттєвості. Потисли руки один одному. В такий відповідальний момент Олександр Гринько, так, гравець, що виконував удар. І ударив команди Алкогрупа Плюс. Вгадав напрямок удару Микита Третяк, але відбити удар не вдалося. Під поперечину влітає м'яч у сітку. До першої помилки грають команди. Денис Пушкеля. І Денис Пушкеля забиває.
Комментируйте активнее, вас смотрит сто семьдесят человек.
І ось Олександр Гринько відбиває удар, і зараз це може бути вирішальний момент. Дивіться, не витримують нерви, не витримують нерви, нерви. Один за одним промахи. Гравці команди Стріт надають право пробити Микиті Третяку. І він буде пробивати удар ворота, які захищає Олександр Гринько. Забиває Микита Третяк. Ярослав Халілов. Забиває відповідальний момент. Ярослав. Ну що, чи є ще гравці, хто буде бити у Стріта? Є, йде сьомий номер. Не забиває. Не забиває цей удар сьомий номер. Пробив безхитросного голкіпера. Ну що? І тут немає, немає реалізації. Який момент? Ну що, кубок вручати обом командам. Але таке не можна робити. Якщо була можливість, обом командам можна було поручити цей кубок. Але треба все ж таки визначити. Більше десятка ударів вже відбулося.
Забиває, забиває в такий відповідальний момент. М'яч пішов, пішов підтримати голкіпера. Гравець передав йому свій настрій. Не позаздриш гравцям, що зараз виконують удари, але нічого не поробиш. І Стріт завойовує кубок.